Іване, скажи но мені, що за фігня? Коли це в нас стриптиз був затребуваний? Ніколи. Що змінилося? Хотіли вас відволікти, розважити. Перестаралися. Іду до свого столика. Дуже цікаво. Ваня, для кого четвертий стілець? Льоха з дідом чи що прийшов? Усміхнувся я. Дід працює сьогодні, а стілець так, про всяк випадок. Раптом хтось захоче приєднатися до нашого застілля. Є такі сміливі люди? Гаразд, нехай стоїть, не заважає. Едуарду Юрійовичу уже майже 9-та година. Можна починати? Не вгамовується адмін. Дідько. Та втомився я від того, що всі переді мною плазують, бояться. Починайте. Тільки відразу дайте мені мікрофон. До всяких ваших номерів. Хвилин 15 людям на те, щоб розслабитися, і погнали.